Так, всіх вітаю, дивіться, так, е, черговий на огляд. Це в нас преобразователь частоти Ч п'ять тринадцять. Одної кришки не було, так? Чи дві було? Так, що, що ми тут бачимо? Ну, роз'єми е, позолочені, ну, роз'єм Україна. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Ну, цей блочок, це зараз кришки познімаємо, доснімемо. Е, ПТПшка, другий габарит. Другий габарит, а на скільки кілоом? десять кілоом. Ну, десять кілоом, ну, така не дуже. Посріблення трошки є. Ну, взагалі, звісно, в таких приладах, ну, посріблення більш-менш до гриця. Ми вже, мабуть, ну, кілограм, мабуть, до ста, це як мінімум зібрали. Далі там, ну, буду викладати відео по посрібленню, що, що з нього вийшло. Ну, якось так, не, не дуже нарядний прилад. СПшек трошки, там, мабуть, п'ять-сім штук. Ну, зараз усе розберемо. Ну, цікаво, що в цьому блочку, і дознімемо. Так, і так, познімали кришечки. Дивіться, ну тут теж КМки є, транзистори полевички, ну полевички білі. Ну, як два штуки, як один іде, то есть десь в районі вісім-дев'ять гривень штучка така стоїть. Так, триста сім на платах. СПшек чотири штучки. п'ять штук СПшек. Так, ПТПшка, другий габарит десять кілоом. Ну, по цінах, до речі, ну така десь в районі триста п'ятдесят чотириста гривень стоїть. Ну, КМки, ну, хай там сорок п'ять п'ятдесят, тут десь, ну, на глаз грам двадцять буде. Тобто тищонка, ну, десь, десь вже з металом півтори, як мінімум, з посеребренкою, а то й дві. Е, так, СПшек, ну, хай там на шістдесят гривень. Е, так, роз'єми. Е, Роз'єм Україна, ну такі, до речі, ну, один контакт е, в районі шістнадцять-сімнадцять гривень коштує. Тут, якщо, ну, там двадцять, ну, теж десь на тищонку буде. Ну, в районі дві з половиною-три тисячі такий прилад коштує. Ну, якщо так брати на разбор. Все, всім дякую, підписуйтесь.